Валерій Кулик. Коню, конику мій, не неси мене, друже, до осені. Ми ж з тобою не встигли напитись весняних вітрів. Наші буйні бузки ще квітують прозорою просинню, і ніхто з нас душею іще у житті не старів. На зелених лугах, де веселки встають переливами, нам ще сонце стрічати і вірити в вічну любов. Нам ще бути не раз осяйними, такими щасливими, адже знову зоря торжествує над синню дібров. Хто кохання не знав, той ніколи не звідає відчаю, що спливають літа, а так щедро співає трава. Чорні сумніви всі світанковим прозрінням розвінчую, бо у згадках живуть оповиті росою слова. Коню, конику мій, нам ще рано, так рано до осені. Понеси мене, друже, в обіймах квітневих полів, щоб я серцем своїм, почуттями, як світ стоголосими, откохав, отгорів, отболів.